Як соцмережі знищили маркетплейси? Чому зараз усі ринулися в продажі через TikTok, Facebook, через інсташопи? Сьогодні будемо розбиратися. Ви на каналі Калінчук Андрій про бізнес, де я через призму власного восьмирічного досвіду розповідаю, як правильно продавати онлайн і що робити для того, щоб ваші магазини були успішними. Тому починаємо. А кожен, хто додивиться це відео до кінця, отримує бонус, який пов'язаний саме з інсташопами. Бонусом я дам кожному чек-лист по правильній упаковці успішного магазина в Instagram. А цим дуже багато хто нехтує. А правильна упаковка – це довіра нашого клієнта і це наші продажі. Тому починаємо. Як взагалі все стартувало? Як з'явилися магазини в Instagram? Це був далекий плюс-мінус дві тисячі шістнадцятий рік. Яка відбувалася штука? Думаю, кожен з вас знає про такий термін, як лендінги. Якщо не знаєте, я розповім коротко, що це таке. Це односторінкові сайти, на яких представлений там один, два, три, максимум п'ять товарів, на який йде рекламка. Рекламка – це щось типу з ті ві-шопа. Ви заходите на той сайт, там обов'язково є якісь знижки, призи, подарунки і так далі, і замовляєте нафіг непотрібний вам товар. Я думаю, багато хто це робив. Напишіть в коментарі, хто на таке вівся і якої якості вам приходив товар, тому що зазвичай це говно. Але як взагалі відбувалося в шістнадцятому році? В шістнадцятому році всі товари, не так як зараз, тільки виключно говно, а повністю всі продавали через лендосики. Да, і через маркетплейси, але сьогодні ми говоримо саме про продажі через соцмережі. Отже, як відбувався продаж? Він є так і зараз. Коли трафік, ваша реклама йде на ваш сайтик, вона обов'язково прив'язана до тієї чи іншої сторінки. Це може бути сторінка в Instagram, це може бути сторінка в Фейсбуці. На той момент ці сторінки не були ніяк запаковані, вони не були магазинами, це просто якась там сторінка. Дай Бог на цій сторінці пару фотографій ваших товарів, які ви продаєте через сайти. І о чудо, що почало відбуватися. Чомусь клієнт і паттерни його поведінки різко почали змінюватись. І клієнт, переходячи не тільки на сайт, а й на ту сторінку, через яку йшов трафік, він бачив фотографії товарів. Іноді це вже були ті товари, яких на сайті вже не було. Називаються товари, які вигоріли. Ці товари клієнту типу були потрібні. І о чудо, клієнт починає писати в соцмережі. Прям писати в Instagram, чи можна купити той чи інший товар.
Коли ми, на той момент молоді підприємці, побачили цю всю двіжуху, в нас в голові було одне. Нашому бізнесу трендець. Ну як ми будемо продавати? Що він сюди пише? А клієнти почали писати, а не купувати через сайт, і ціна клієнта на сайті починає рости. І тут деякі розумні люди проявляють ініціативу, починають якось хоча б запаковувати свої саме сторінки в Instagram і починають робити трафік, лити рекламу не на сайт, а безпосередньо на сторінку. І о чудо, ціна клієнта нижча, чим на сайті. І продати клієнту легше, і телефонувати клієнту не потрібно. І з цього почався бум продажів через соцмережі. Саме через ті інсташопи, які ви бачите зараз. Чому так взагалі сталося? Тому що соцмережі – це про лайв-контент. Лайв-контент – це про довіру. А по тенденції крайніх років, я думаю, багато хто з вас про це чув, люди купують в людей. І коли людина бачить і розуміє, в кого вона купує, довіра до цього продавця набагато більша. Звідти і ціна клієнта менша, тому що мені як продавцю потрібно менше грошей інвестувати в рекламу для того, щоб отримати продаж. Другий вагомий плюс, який допоміг соцмережам перебороти маркетплейси, це переписка. Стандартно, коли люди купували щось чи на маркетплейсах, чи через лендінги, їм зазвичай передзванювали, дуже часто в незручний момент, і починали щось напарювати. Дзвінок зазвичай починався, от зараз ви вспомните себе, ви щось таким способом купували, думаю, да. Дзвінок зазвичай починався наступним скриптом. Доброго дня, Анна, магазин така шняга на дивані. Телефоную вам, щоб підтвердити дані для відправки. Там дані такі-то, да, там ім'я, фамілія, да, ви кажете три да, тут виникає паттерн трьох так, і коли ви три рази сказали так, можете загуглити, такий дійсно є. Є дуже велика вірогідність, що на четверте ви теж скажете так. Це психологічні хуки. Ну, типу, хтось назве це розводняком, психологічний хук, стандартний. І тоді вам далі починають напарювати якусь херню. От, скажімо, стандартний розвод. Розказую прямо зараз. Літо, продаються розкладні столики для пікніка. Замовляєте ви той столик, і вам кажуть, там, дані ви підтвердили, вам кажуть, до речі, ви замовили столик, який там витримує вагу до шістдесяти кілограмів. А в нас є той, який витримує до ста двадцяти, в два рази, типу, там, потужніший, потужність. Він коштує на двісті гривень дорожче. Ну ви ж доплатите тих двісті гривень. О чудо, вам приходить той самий стіл, який ви і замовляли.
Ніякої різниці в них немає, простий жульнический апсел, але отак психологічно працювали з людьми. Тут же для клієнта стає зручніше переписка. Клієнт відписує, коли йому зручно, клієнт купує, коли йому зручно, клієнта не задовбують дзвонками, клієнта не <laughs> так часто розводять. Коротше, просто зручність для клієнта. Який далі йде плюс? Плюс, який виник не так давно, приблизно в двадцять другому році, це органічний трафік. Раніше воно працювало як? Для того, щоб запустити продажі в своєму магазині, ви обов'язково б мали б розумітися на таргетованій рекламі, ви мали вкладати туди гроші на тест цієї реклами, ви мали б витрачати ці гроші, попадати на ці гроші і так далі, і так далі. На зараз, і якби такий інструмент був в шістнадцятому році, коли починав я, мої б статки на даний момент були б набагато більші, тому що зараз, щоб стартанути, бюджет на рекламу вам не потрібен. Ви можете, ну, якщо він є, то добре, але ви можете взяти свій телефончик, знімати контент, збирати перегляди і продавати шляхом просто органічного трафіку. І ви побачите, о чудо, коли ваш відосик залетів, ну там набрав мільйон, півтора мільйона переглядів, і вам прийшло плюс-мінус сто замовлень. Стандартно з мільйона переглядів переходить десь около ста замовлень. А що таке сто замовлень на теперішній момент? Уявіть, що у вас націнка нормальна по моїй системі, про яку я розповідаю в своєму Telegram-каналі, як це все правильно робити. Заходьте, підписуйтесь, діліться з друзями, посилання є в описі до відео. Націнка у вас п'ятсот гривень. І помножте просто п'ятсот на сто. п'ятдесят тисяч гривень, більше тисячі доларів з одного відео. Чи це таке буває кожен день? Та ні. Десь плюс-мінус раз у місяць. Але таке буває, і нам потрібно то все розуміти. Плюс, що таке соцмережі і трафік в соцмережах, якщо ви все-таки починаєте працювати з таргетованою рекламою, таргет на сторінку в соцмережах, він набагато легший, ніж таргет на сторінку, е, мається на увазі на лендінги, на сайти. Чому? Та все просто. Тому що зараз мене таргетологи закидають е, палками, але оцього пристроя, телефона, вам з головою вистачить для того, щоб працювати в таргеті в соцмережах. Тому що кнопки просувати там з головою вистачає. І більшість магазинів, більше вісімдесят відсотків, які успішно продають в Instagram, вони користуються кнопкою просувати. Тому що таргет в даний момент це три-сім відсотка від успіху вашого магазину. Да, є нюанси, да, цих нюансів багато. І у мене є серія постів в телегі, де я розповідаю про таргетовану рекламу. Ну, тому що це та штука, де можна злити гроші, бо то все-таки працює за гроші. Але чи то легше, ніж на сайт? Да, точно легше, ніж на сайт. І крайній головний плюс в соцмережах – там продається все.
Хтось може сказати, та ні, ну не можна там все продати. Але ви ж всі користуєтесь, та візьмемо банальний приклад, TikTok. І кожен бачив в TikTok якогось Стаса Бугріма, який курче продає сонячні станції через TikTok. Кожен бачив там Імперію авто, які продають автомобілі через TikTok. Кожен бачив приклади, де люди продають будинки через TikTok. Де дідо з бабою е, торгують якоюсь е, продукцією е, з там Яремче. Ну, закарпатські якісь там карпатські магазини, я не сильно розбираюся в географії. І вони це продають через TikTok. Через TikTok продаються абсолютно все. А якісь м'ясо, ковбаси, то ж саме село та сало. Це кожен бачив, кожен бачив їхні продажі, і кожен бачив те, що воно таки працює. Просто потрібно вміти це робити правильно. І, до речі, дякую, що ти додивився цей випуск до кінця. Дарую обіцяний бонус. Щоб його отримати, потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, лайкнути це відео і перейти в Telegram, який є в описі до даного ролику. Там тебе буде чекати чек-лист по упаковці твого успішного, що головне, Instagram-магазину. Тому що це той перший крок, який має зробити кожен. І, до речі, в тому самому телеграм-каналі є дуже-дуже багато інформації про товарний бізнес, розбори ніш, товарів, таргетованої реклами, штучного інтелекта і так далі, і так далі. Нас вже більше двадцяти п'яти тисяч в цьому ком'юніті, тому приєднуйся. Подякував.